Насправді планів зараз у медіапросторі завершення війни існує дуже багато. Я навіть не впевнена, чи я усі одразу пригадаю. Але розпочнемо, мабуть, з тих ініціатив, які надходять від Сполучених Штатів Америки і від новообраного старого нового президента, який обіцяв завершити російсько-українську війну за добу. Уже чотири минуло з дня його обрання. Ну, не знаю, можливо, він мав на увазі якусь, якусь іншу добу, ну але гаразд. Трамп усе ще обдумує мирний план щодо України. В одному з варіантів британські війська мали б патрулювати буферну зону у тисячу двісті кілометрів на лінії розмежування, яку маємо станом на зараз. Про це пише видання The Telegraph. Чи погодилися б українські партнери у Європі на таке, зважаючи на факт існування слова «ескалація»?
<clears throat> Я висловлю рішучу категоричну думку, що всі плани, які перераховуються в мейнстрімних ЗМІ, є переважній своїй більшості повною дурницею, бо вони, скажімо, не відсилають до вихідних документів і не відсилають до вихідних позицій сторін. Тобто логіка сьогоднішніх обговорень, ну і публікацій, які дійсно сипляться на нас просто от, наче сніг, який от з дня на день, можливо, піде в Україні. Вони виходять з того, а що ж такого зробить Трамп, чи що такого він може придумати, ну, при якому його позицію прийме і Україна, і його позицію прийме Російська Федерація. Вихідна точка, ну, урегулювання знаходиться, скажімо, в трьох, ну, за, за великим рахунком, трьох головних площинах. Перша площина знаходиться в позиції Північно-Атлантичний альянс, Російська Федерація. Який характер взаємовідносин і безпеки будуть відображені на карті Європи? До того часу, доки ми не повернемося в нашому обговоренні чи в нашому усвідомленні, або доки, звісно, про це не напише New York Times, The Economist чи Wall Street Journal, до питання, яке стосується того, з чим в грудні місяці дві тисячі двадцять першого року російська сторона виходила на переговорну позицію з американською стороною в питаннях військової інфраструктури НАТО на сході Європи, саме інфраструктури, не позбавлення членства, не виходу з НАТО, а саме військової інфраструктури. Доки оцього всього, ну, не буде проаналізовано, говорити про варіанти завершення, чи ультиматуми, чи сильні позиції, чи надання ракети і так далі, ну, сенсу немає. Ключова ідея чи ключова вимога, з якою Росія на той момент виходила до Сполучених Штатів, це поверніть військову інфраструктуру на той період, коли ми з вами, тобто Північно-Атлантичний альянс і Російська Федерація, уклали угоду, основоположний акт про взаємопорозуміння між Російською Федерацією і країнами-членами Північно-Атлантичного договору. До того моменту ми, власне кажучи, навряд чи зрушимось з точки зору врегулювання конфлікту в Україні. Чи готовий Трамп за таких умов прийняти рішення про виведення військових баз чи військової інфраструктури з території країн, ну, на які вони були заведені після дев'яносто сьомого року? І я не чув ні одної публікації, в якій би цей варіант, чи взагалі такий сценарій якось аналізувався хоча б мінімально з позиції Джей Ді Венса чи з позиції когось із потенційних кандидатів в адміністрації Байдена. Чому? Ну, насправді теж все доволі просто. Бо простіше обговорювати питання, що це проблема є виключно україно-російських відносин. А це не так. Це проблема відносин Північно-Атлантичного альянсу і Російської Федерації, які вилились в цілий ряд протистоянь на території Європи, в тому числі в Грузії, і в тому числі, на жаль, в найбільш активній фазі на території України тривають уже в активній фазі щонайменше третій рік, а відповідно до нашого кримінального кодексу з дві тисячі чотирнадцятого року. Потім, як наслідок урегулювання питань, які стосуються глобальної безпеки і співіснування Північно-Атлантичного альянсу і Росії, можна буде говорити про гарантії безпеки для України, можна буде говорити про членство України в НАТО чи не членство України в НАТО. Можна буде говорити про лінію фронту і можна буде говорити про заморожування війни. У всіх інших випадках, доки це врегулювання не відбулось, не існує ні одного фактору, який би зупинив Російську Федерацію в прагненні і в можливості продовжувати бойові дії на території України високої, низької чи середньої інтенсивності, з зупиненням лінії фронту, політичними заявами і відновленням лінії фронту. Тому панові Трампу насправді потрібно вирішити питання, те, яке не вирішив, і те, на що не наважився пан Джозеф Байден і його адміністрація в двадцять першому році. В той період вони прийняли для себе рішення, що ми на поступки в питаннях, які стосуються нашої колективної безпеки, йти не будемо. І якщо ціна того, що ми не йдемо на поступки, це розв'язання Росією війни на території України і, можливо, як каже пан Дмитро Кулеба, падіння української політичної еліти, то їх цей варіант влаштував. І вони, власне кажучи, в цьому варіанті і продовжували рухатись станом до двадцять четвертого року. Якщо пан Трамп вважає, що його адміністрація, що період їхньої активної присутності в Європі дійсно добігає свого кінця історично на цій, на цій історичній, скажімо, епосі, і безпека Європи є все-таки питанням безпеки самої Європи, то вони дійсно можуть піти на схожого характеру поступки, не скасовуючи і не ліквідовуючи Північно-Атлантичний альянс як такий. В іншому випадку війна продовжиться, в іншому випадку є ризик того, що в війну будуть залучені інші країни, і в іншому випадку є ризики того, що обіцянка пана Дональда Трампа про те, що він є президентом епохи миру і він не любить війни за замовчуванням, не буде виконана.
Тому от оці всі речі, типу там зайде військовий контингент, не зайде військовий контингент. А як військовий контингент зайде без згоди Росії? Ніяк. Як досягти цієї згоди Росії? Ну, це питання вже більш широкого обговорення і більш широкої кількості учасників, зокрема, і не в останню чергу Китаю, Індії, Європейського Союзу. Ну, значить, тоді треба організовувати конференцію, треба організовувати дипломатію, яка включає в себе дещо більшу кількість, ну, суб'єктів. Припинити участь США у війні можна теж доволі, ну, просто і, власне кажучи, без трагічних для Сполучених Штатів наслідків. Шляхом критичного зниження рівня постачання озброєнь. Не грошей, а озброєнь на потреби України. Теза «Економіст» про те, що в Україні є достатньо зброї, це брехня. І я схильний вірити панові Чмуту більше, ніж виданню The Economist, тому що якщо б зброї було достатньо, то був би паритет між Збройними силами Російської Федерації і Збройними силами України. А враховуючи мотивацію і враховуючи те, що ми, на відміну від росіян, воюємо на своїй території, то ми б відповідно бачили цю динаміку на полі бою. Значить, коли ми говоримо про недостатність мін, мінометів, говоримо про з уста, з устами президента про те, що у нас недостатньо снарядів, і паритет є, на жаль, відсутній, а є перевага на користь Російської Федерації, то тези видання The Economist чи будь-яких інших видань є брехливими і є такими, що викривляють дійсність. Бо в іншому випадку ситуація на полі бою складалась би дещо інакше. За таких умов, за таких умов, враховуючи те, що Європа озброєння не виробляє, і це їх проблема, яка потребує відновлення, ну, в тої кількості озброєння, яка необхідна для їхніх потреб, а також необхідна для потреб України. Враховуючи це, вони в питаннях промислового виробництва покладаються на Сполучені Штати. Якщо Сполучені Штати надсилають навіть не снаряди, а долари, то ми за ці долари снаряди не купимо. Якщо Сполучені Штати надсилають долари, а не ракети «Петріот», то, ну, відповідні ракетні системи до, до «Петріот», то «Петріот» не полетить, бо його немає більше де купити. Так само, як немає більше де купити альтернативні якісь системи озброєнь. Чому? Тому що в світі діють експортні обмеження на продаж тих чи інших типів озброєнь, ну, країнам, які, власне кажучи, допустимо, не входять до альянсів, чи за відсутності дозволу країни-виробника. І ми це теж уже проходили. Ну, тобто, при, при наявності чи відсутності фінансового ресурсу неможливо купити зброю, яку, якщо цю зброю, ну, технологічно в тій кількості, яка нам потрібна, не продає, не продає, допустимо, країна, яка її виробляє. Що в нас снаряди сто п'ятдесят п'ять міліметрів Чехія змогла купити при наявності грошей?
Ну, поки наче мільйон не доставили. Наче не доставили. Тому гроші, насправді, це вторинне, це похідна від товарного і промислового виробництва. Товарне і промислове виробництво в недостатній кількості є в США. Ну і його можна з точки зору постачання зменшити ще більше. Ну а зменшивши його, результати будуть на полі бою. А далі питання знову ж таки буде знаходитись в площині того рішення, яке приймає наше політичне керівництво, чи ситуація на полі бою, яка може бути не на користь України, є підставою для того, щоб прийняти рішення про зміну позиції переговорної, ставлення до війни, чи не приймати таке рішення. Якщо не приймати, то ну, це буде в тому числі відображенням волі народу, при якому ну, ми будемо, на жаль, бачити просування російських військ. На жаль, будемо бачити, скоріш за все, необхідність в релокації частини там управлінських вертикалей в Україні, да? Ну, в різні місця. Так як, допустимо, американці пропонували це зробити в двадцять першому році українському уряду і думати про те, щоб формувати уряд в іноземній країні. Ну і, власне, те, до чого вони готували нас в двадцять першому році, саме там партизанська війна і супротив під окупацією. І, ну, якщо наша політична позиція не зміниться, Сполучені Штати припинять постачання озброєнь, ну, це буде теж наш вибір такий. Тому ці всі речі там Трамп запропонує, Трамп призначить, Трамп натисне. Вони, ну, як, вони виходять з прийняття Сполучених Штатів як єдиної сили на планеті Земля, яка не балансується. Якби так було, то в двадцять другому році, в двадцять другому році війна би не розпочалась. Якби так було, то Сполучені Штати своїми смертельними санкціями по відношенню до Росії досягли того, що не було б зростання товарообігу між Китаєм і Російською Федерацією, які дозволяють Росії вести війну. Значить, існують сили на планеті Земля, які здатні, ну, вирівнювати чи балансувати Сполучені Штати. А раз вони здатні балансувати, то Росія до них і апелює. А раз вона до них і апелює, то що повинно зупинити її військове просування на полі бою з позиції самого Трампа? Такого, такого аргументу теж немає. Тому Трамп не буде говорити з Росією, якщо він буде вести взагалі цей діалог, з позиції ультиматуму. Він буде все рівно здійснювати пошук взаємовигідного рішення того, на який може погодитись Росія, і того, який прийме Україна, ну, в тому числі, напевно, погодившись на позиції і тої країни, від якої залежить реалізація нашого і плану перемоги, і плану мирної ініціативи. Це ж не мої слова, Володимир Олександрович каже, без наших партнерів досягти результату неможливо. Ну і це очевидна істина.
Я хочу перейти до ще однієї теми, яка стосується Дональда Трампа та його так званих мирних ініціатив, але вже на, але вже на європейській арені. Лідери Є С на зустрічі у Будапешті у четвер обговорювали можливість продовження військової оборони України, якщо Трамп вирішить припинити підтримку з боку Сполучених Штатів Америки. Про це пише агентство Bloomberg. І про цю тему ми говоримо не вперше, але зазвичай ми говорили її з приставкою «а що як?». А що як Дональд Трамп прийде до влади, а що як Дональд Трамп реалізує свої тези щодо Європи, щодо скорочення фінансування, наприклад, східного флангу НАТО. І от натопи, насту, на, настав нарешті той момент, коли Дональд Трамп прийшов до влади, став сорок сьомим президентом Сполучених Штатів Америки. І його тези, так видається, щодо того, що Європа має більше сама себе захищати, вони залишаються в силі, зважаючи на певні висловлювання його команди. І з одного боку ми маємо такі дуже ліричні мотиваційні висловлювання від деяких європейських політиків. Еммануель Макрон каже, у нас є сили писати історію. Дональд Туск ще перед виборами говорив про те, що Трамп чи Гарріс неважливо, усе залежить лише від нас. Але з іншого боку, впродовж тривалого часу переозброювались і озброювали Україну вони дуже і дуже низькими темпами, якщо говорити відверто. І про це ми теж говорили. Говорили про те, що Європа просто визначає для себе ризики, які достатньо далеко у часі. Але все ж, зважаючи на ось цей факт цих розмов, на те, аби Європа більше коштів, більше зусиль витрачала на свою власну безпеку, чи вдасться Євросоюзу, нашим партнерам на європейській арені все ж таки досягнути цього, зважаючи на їхні, ну, мені так видається, достатньо повільні темпи деяких важливих рішень?
Ну, поки в них немає для цього ресурсу. Треба теж про це говорити. Ми ж просто про те, що Європа повинна, вона багато чого повинна. Ми вже намалювали їм, до речі, самі план, потім вони свій, правда, написали. Вони повинні відмовитись від рішень, які приймаються всіма голосами членів, і перейти до прийняття рішень в питаннях зовнішньої політики до голосування більшістю. Ну от переходять уже рік п'ятий, щонайменше. І досі віз і там. А чому ми про це говоримо? Ну бо санкції, ну бо Орбан, бо Фіцо, а санкції без них і їх голосувань неможливі. І ось колись Шольц розповідав про те, що це переломний момент в історії, і треба змінити ситуацію з голосуванням в Євросоюзі. Ну от, ще не змінили. Більше того, Маріо Драгі в своєму звіті про трансформацію Європейського Союзу зазначає, тут зараз нашим глядачам треба набратися Терпіння, що між моментом ініціативи якоїсь законодавчої для всіх до моменту, коли це стане законодавчим актом для всіх, проходить приблизно від одинадцяти до трошки більше, ніж рік місяців. Тобто рішення, яке є важливим з точки зору життєдіяльності Європейського Союзу, повинно проіснувати десь на рівні голосувань рік. Це його ще ніхто не почав втілювати в життя. Це просто рішення. Це як закон прийняти в Раді. Але рік. Можна говорити про оперативність реагування на якісь події при таких термінах і такій бюрократії. А потім, так як Європейський Союз і окремі його країни звикають, треба ж втілити його в життя. Причому це в життя рішення втілюється там роками, бо є стратегії, є бюджетування, треба шукати гроші. Ну, тому питання навіть не те, що дискусійне, воно очевидне. Європейський Союз швидко набути самостійної суб'єктності геополітичної не може. Хоча вони до цього прагнуть. І знову ж таки відсилаю всіх до звіту Маріо Драгі. Нам треба повернути, ну, нам це Європейському Союзу, вони про себе пишуть, не про нас, повернути свою геополітичну вагу. Нам треба знайти точки економічного росту, нам треба відновити наш військово-промисловий потенціал. І він зазначає, що європейський оборонний бюджет складає лише третину від американського оборонного бюджету. Ну і це треба ж ще врахувати фактор оплати праці. Тобто, з однієї сторони, триста мільярдів – це ж багато, ну але яка структура оборонних замовлень, тобто фізичних озброєнь, да, в цих витратах і, допустимо, оплати праці військовослужбовців. Це ж неспівмірні речі з позиції навіть українських зарплат там, чи виплат військовослужбовцям. Плюс пенсійне забезпечення туди включається, там і пенсії хороші для військовослужбовців. І вони говорять, що нам треба витратити на потреби В П К до тридцятого року щонайменше п'ятсот, п'ятсот мільярдів євро. Де їх взяти? Треба різати по соціалці. Невигідно. Бачимо, як, скажімо, розвал, розвалилася вже як факт коаліція в Німеччині з прив'язкою до того, що один із членів коаліції говорив про те, що соціалку різати не можна, а інший казав про те, що, власне кажучи, треба, скажімо, збільшити обсяг державного запозичення, порушити Конституцію і вийти за межі встановленого дефіциту державного бюджету, бо інакше грошей не буде. І да, це в них приведе до інфляції. Як тільки вони почнуть друкувати більше грошей чи імітувати більше коштів для того, щоб незабезпечені кошти вкидати в В П К, а В П К – це, ну, за великим рахунком, мертвий актив, на який знаходиться на балансі, і, і якщо він, країна не воює, він не використовується, то він в подальшому не використовується і в звичайному товарообігу. Да?
то фактично вони приведуть в тому числі до інфляційних процесів, які ми ж так яскраво висвітлюємо, допустимо, в подіях в Російській Федерації. Кажемо, там гроші витрачаються на В П К, в людей стає більше грошей і ціни зростають. Ну, але просто одна справа – це країни пострадянського простору з е, уже нормальним сприйняттям інфляції на рівні десяти-п'ятнадцяти відсотків, девальвацією, яка відбувається, ну, у нас відбулася там, грубо кажучи, в п'ять разів в порівнянні за останніх десять років. А інша справа – це європейці, які звикли до інфляції в один відсоток, нуль цілих п'ять десятих відсотка, два відсотка. Ну, для них це трошки шокуючі обставини. Тому що треба робити Європі? Ну, багато чого треба робити з точки зору повернення до політичного лідерства чи самостійності. Ну, в першу чергу почати трошки більше заробляти, а для цього треба винайти ті галузі, де вони мають лідируючу роль. І для того, щоб продовжувати масштабуватися, їм треба відмовитись трохи від безвуглеводної енергетики чи, скажімо, зеленого переходу як базової компоненти їхньої політики. Бо в конкурентному світі вони програють цю конкуренцію. В частині машинобудування, в частині хімічної промисловості, без дешевих енергоресурсів вони цю конкуренцію програють. Їх бізнеси релокуються в С Ш А, в Азію, там, де ціни на ключову сировину їх виробництва, вони значно нижчі. Ну, в Штатах ціна на газ втричі дешевша, ніж в Європі. При тому, що цей же ж газ Сполучені Штати постачають в Європу. І дуже дивно, що союзники чомусь не кажуть, слухайте, давайте продамо вам практично по внутрішньодержавним своїм цінам. Не кажуть, ні, ну вибачайте, ринок. А що ми можемо зробити, що ви не привикли до таких цін? Трансформуйтеся. Тому Європа дійсно, як каже пан Макрон, і тут він, з ним можна погодитися в частині того, що він проблематику розуміє, просто зробити нічого не може. Він же ж розповідав про потребу в поверненні політичної ролі Європи як серйозної військової сили, а зараз він використовує іншу метафору, говорячи про те, що ми маємо бути або плотоядними, або травоядними. Да? Ну, травоядними не хочемо, бо плотоядні нас так чи інакше з'їдять. Його ж метафора. Ну і він правильно говорить. Європу з її економічним потенціалом, все-таки, який є, все-таки тим капіталом, який в ній є, її розтягнуть між собою інші центри зростання економіки. Бізнес чи капіталізм, ну, знайде ту гавань, де він може заробляти більше, відчувати себе комфортніше, ну і, власне кажучи, з дуже великим сумом занепокоєнням віднесеться до робочих місць на території Європи, так як відноситься зараз там концерн Volkswagen, да, чи, допустимо, авто, виробники автошин. Це ж хімічна промисловість, тим паче там частково ще й нафтопереробка. Вони релокуються, закривають підприємства в Європі, релокуються в інші місця. Тут виникає питання, як же ж Україна буде з цим зживатися?
Ну, бо ми ж дивимося на Європу як, ну, процвітаюче фактично об'єднання, в якого немає економічних проблем. Але вони є, і ці економічні проблеми обмежують поле можливостей для надання допом... не те що допомоги Україні, а безстроковому фінансуванні військових дій на території України. І, ну, Бог з ним фінансуванням, постачання озброєнь, а з часом, можливо, і ризиком бути втягнутим самим, самим у війну, ту війну, якої не хоче їх населення, ту війну, в якій у Німеччині в стані бойової готовності знаходиться аж триста крилатих ракет «Таурус». І цього явно недостатньо для того, щоб взагалі нанести, ну, якогось удару такого відчутного по критичній інфраструктурі будь-якого ворога. Ну, якщо колись, ну, сьогодні я, по-моєму, чув інформацію про те, що під час війни в Іраку Сполучені Штати вистрілили по Іраку, в якого немає такої кількості критичних об'єктів інфраструктури, допустимо, як в Росії, і немає системи П В О, вісімсот томагавків, ракет «Томагавк». І то не завдали, як судячи з усього, критично уражаючого ефекту. Росія вистрілює по Україні там тисячі ракет, да? Ну, вистрілювала в двадцять другому, двадцять третьому році. Ну, ми теж, наче, поки відносно, але зі світлом і навіть з якимось виробництвом. Тому, а тут триста ракет. Ну, таке собі, не схоже на потуж-, на потужну військову країну. Тому проблеми Європи, вони відображаються, хоч ми їх і не помічаємо, і намагаємося, ну, скажімо, не звертати так увагу, вони ж відображаються в обсязі фінансування, який ми отримуємо, чи допомоги, яку ми отримуємо. Ну, знову ж таки, інформація цього тижня для того, щоб сильно глибоко нікуди не заглиблюватись. А, конфлікт, ну, чи ситуація, пов'язана з бюджетом в Федеративній Республіці Німеччина, передбачав можливість виділення суми допомоги Україні там в межах до п'яти мільярдів євро. Навесні, коли підписувалось е, запевнення про взаємодію у сфері безпеки між Україною і Німеччиною, там відображалася сума у вісім мільярдів. Тих зобов'язань, які взяли федеративний уряд канцлера Шольца на надання допомоги Україні на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну а на двадцять п'ятий рік вони закладають суму, яка менша відсотків на сорок. При тому, що ну, якось не виглядає, щоб нам треба було менше. Ну, що у нас з'явилися точки економічного зростання, Сполучені Штати дали більше грошей, там ще щось. Ну, де? Як? Звідки? Це ж військова допомога. Це ми не про фінансову говоримо, яка через інші інструменти фінансується, кредити, гранти, ну, ті ж самі заморожені активи Російської Федерації. Ми говоримо про військову допомогу.
Ми забули, судячи з усього, інформацію про те, що Німеччина сказала, що більше допомоги військової не буде, бо нас, ну чи вона буде вкрай малою. Через що? Через те, що у нас виснажені запаси, чи просто у нас уже немає фінансового ресурсу там на двадцять четвертий рік. Значить, те, що вони хочуть закласти в цей бюджет, воно буде вироблено в поточному році. Тобто це робота не зі складу, це робота не із запасів критичних. Ну і так по кожному пункту можна набиратись, але тим не менше, незважаючи на ці обставини дійсності, от насправді там Трамп обставина дійсності, Європа з її обговоренням обставина дійсності, ми не переглядаємо ніяким чином ну, свою вимогливість, вибагливість і, саме головне, стратегію досягнення цілей. Тобто світ змінюється, світ виснажується, ми виснажуємося, але нічого не змінюється. Ну, приблизно так і рухаємося.
Ромашковий чай, Андрію, будемо завершувати нашу розмову.
Я ніде не обманув наших глядачів, але пробачте.
Точно, стовідсотково. Ну, у будь-якому випадку, те, що відбувається на міжнародній арені, воно, я згідна на сто відсотків, потребує більш глибшого аналізу, ніж просто емоції, які пов'язані із тою важкою ситуацією, яку зараз маємо в країні. Тож вчимося дивитися глибше, дальше і аналізувати не тільки слова, а й сенси, які міжнародні політики у них закладають. Того дякую, Андрію, за те, що традиційно знаходиш час для наших етерів.
Дякую, Софія, тобі. Дякую, що
Андрій Вігірінський, юрист-аналітик, був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про важкі теми, важкі, але потрібні для нас. Зрештою, потрібно розуміти, що відбувається у світі і якою ситуація є станом на цей важкий період.